Доброго дня, вас вітає компанія «AUTO_EXPERT». У нас нове надходження Volkswagen Transporter 5 місяця 2019 року, перший облік 6 місяць 19-го. Зараз автомобіль має пробіг 173 тисячі, повністю підтверджено сервісною історією та електронною базою. Автомобіль не має жодного фарбованого елементу, стан автомобіля ідеальний. Об'єм двигуна 2 літри, 150 кінських сил, коробка передач 7-ступінчаста автоматична і передній привід. І по комплектації у нас 2 ключі та пульт від Webasto, сама Webasto, Full LED, активні фари. Електричні дзеркала з підігрівом, датчики дощ, світло. Мультифункціональне кермо, круїз-контроль, дістронік, асистент виїзду з паркування. Велика мультимедіа, Bluetooth, USB, Apple CarPlay, Android Auto, кондиціонер, підігрів водійського сидіння, підігрів вантажного відділення. Режими їзди, коробка DSG DQ500. Також є допомога під час паркування, задній парктронік. Оздоблення салону шкіра. Багажний відсік в гарному стані. Ззаді дві розпашні дверки для зручності завантаження вашого багажу і також є фаркоп. Автомобіль свіжопригнаний з Швеції, перевірені усі вузли та агрегати, зауважень автомобіль не має. Зроблений сервіс з заміною наступного: мастила в двигуні та усі фільтра, ГРМ з помпою та антифрізом, колодки гальмівні і зроблений розвал сходження. Також автомобіль пройшов професійний детейлінг, додаткова передня оптика затягнута бронеплівкою.
Автомобіль розмитнений, зроблений сертифікат, можливо розрахунок криптовалюти, покупки з ПДВ і розрахунок на картку. Перегляд та тест-драйв можливо місто Київ, Петропавлівська Борщагівка, вулиця Соборна, 1Б, бізнес-центр Чайки Плаза або місто Рівне, вулиця Боярка, 28, є можливість адресної доставки авто у ваше місто. Ціна 24 999. Бажаємо вам гарного дня, бережіть себе, слава Україні! Сподіваємось, вам сподобався наш відеоогляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і до зустрічі на тест-драйві!